Це теж балістика, але я скажу, це більш такий цивільний, цивільна направлення.
Так, вибираємо штани на фронт хлопцям. Штанці.
І щось.
Ціна. От. Сам собі купи, вдіться, поїсти. Все сам собі купи.
Це вже на любителя.
Так, треба й такі рюкзаки для дронів. Так. Не дешево так. Це М-так. Сумок для магазина. Ще просять каву інколи в стіках. А так ні на що нема настрою, вже нічого не хотять. Геть зовсім. Так, ще треба палатка, але палатка треба більше двох метрів. Десь отака нам підходить. Чотири тисячі. Все все дуже дорого, а це маленькі, закороткі. Два метра коротка палатка. Угу. Нам треба хоч би дві двісті. Так, є ще така палатка. Ось такі габарити. От, два десять.
Ось ці, що я казав. Що собирати не
Так, відправляємо малесеньку посилочку, що ми вчора вибрали, палатку ми купили, пачки вологих серветок, великий туалетний папір. Так, штани ми купили, футболку і цілу купу кави купили. Трішки можна когось порадувати.